Кожного разу я починаю відео зі слів «Привіт, підписники, привіт, друзі», щось типу такого. А потім я починаю монтувати і думаю, що я там таке мело. Коротше, почну просто. У нас починається нова подорож, новий піший похід. Зараз ми відправляємося на вокзал, точніше зараз, а ми відправляємося до Ігоря Миколайовича забрати, розподілити деякі речі. Потім зустрічаємося з останньою командою нашої групи. Вже відправляємося потягом з Києва до Воловця. І далі вже починається наш піший похід. Цілий Боржавський хребет буде під нашими ногами. Побачимося. Добрий ранок, Україна. Так, на годиннику у нас скільки це? 7:30? Да? 7:30. Ми приїхали ще в Воловець на ось цей вокзал. Оцей вокзал. Десь 6 ранку. Друга група, в якій будуть їхати Юля і ще <laughs> Денис, має під'їхати десь о 9 годині, бо їм не входило в 6 приїхати. І ми будемо вже чекати автобусик, бусик, який вже відвезе нас на місце, з якого ми будемо вирушати в похід.
На твоїх джинсах американський прапор, на твоїй майці канадське кленове листя. У твоїх очах видно тільки одне питання. Хто мені скаже, чому я тут народився?
А ти що, в Лізі в сумці чи що?
Или тут давит?
<laughs>
Да, воно мене нести буде.
На ідеш рюкзак і головне на вдохі
Юлія Олегівна, декілька слів мені потрібно для майбутнього відео.
Значить, зараз ми будемо підніматися на Боржавський хребет, на вершину граб.
підняти. Ну, ще треба трошки підтягнути.
Підйом буде крутий, мабуть, але це не точно. Перевіримо.
А це ми.
Точно, типу, не конкурується,
Ви Закарпаття, хлопці. Починаємо наш похід.
Чому я тут народився? Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда, Не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Ти знову купиш струйові німецькі шузи. Твої вуха давно вже звикли до чужої музики. На твоїх губах застигла гримаса болі. Чому я тут ще? Я хочу давно на волю.
Ми піднялись на вершину. Вона невеличка, так би мовити, але все ж це вершина, і звідси відкривається просто неймовірний краєвид. А от ось там вже можна буде доторкнутися руками до хмар.
Україна, добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля. Не стидайся своєї
Юлією Олегівною було прийнято таке рішення, щоб ми не піднімалися зразу на вершину і не йшли вже там до місця нашої ночівлі, а повернулися трішки назад до цього лісу. Там вже пообідали, відпочили ще трохи і вже тоді продовжували свій маршрут.
Тільки полгода. Да, вітер нормально.
Да, треба карематик.
Оце кришка, бо там ще якась.
Отако?
Кришка смішна, звісно. У мене всі бафи завойовані кротом і попом, і потом.
І попом.
Ви поняли.
І попай.
То що, з паштетом бутерброди?
Ось у нас такий обід. Та вкусно тобі?
Да, дуже смачно.
Це грибний крем-суп. Вкусно?
Да.
Спишку включи! <laughs> Ми ще не піднялися на вершину гори, а вже в такому тумані, в хмарах. Це просто неймовірно. Відчувати себе, ніби ти на небі. Тут буквально відстань метрів 20 від мене до Юлії Олегівни, а вже її майже не видно. І наверх така сама відстань до Вови з Лізою. Ну, вверх таки <laughs> підніматися доволі важко. Але буквально ти пройшовся, пройшовся, зробив буквально зупинку на секунд 15-20 і ти вже наче і відпочив. І далі продовжуєш шлях. Шлях на гору, до Pain No Gain. Поки запакований там їжа і одежа, і гітара стерчить, якою я два рази в лісі за гілля зачіплявся. І задихаєшся, вверх ідеш капець. А тут ще всі гори, я так розумію, які поблизу є, вони всі в чорниці.
Ну, неймовірна краса українська. Приїжджайте в Карпати.
Шановні керівники, розкажіть, де ми зараз знаходимося.
Типу і не задихалась.
Ми піднімаємось на гору, вершину Граб. Граб.
Граби. Пошті видно, ні, видно.
Я живий! В цьому боковому, напевно, нормально фокус. Дивись, якщо вона стирчить.
Ти живий? Та.
Да. Тебе навіть трішки видно.
Не фокусує. Ми ж будемо тут ночувати чи десь далі?
Да.
Прямо тут, в цій ямі.
Ну, мені нормально.
Ну і так нормально.
Гора під назвою Гимба.
Ні. Грабовець.
Ні, Гимба.
Граб.
Граб, гимба завтра.
Та блін. Бережемо. Гора. Гора під назвою Граб.
Доброго времени суток, мои маленькие любители туризма. Ми, значить, знаходимося під горою Жит Магура, вон там.
Під Еверест.
<laughs> Ми під Еверестом, значить, розміщаємо табір. Група йшла в нормальному темпі. Діля, що ви скажете про групу?
Всі красавчики.
Nice. Дівчата, як вам? Ви втомилися?
Ні.
Ви казали, що гуляєте сюди з 5 класу.
Да.
Як вам ця відстань і важкість відстані від 1 до 10? 0? Вообще? Понял.
Ну тогда что остановились, пойдем дальше?
Ти що?
Ну, та без Нема, ну
Це, не знаю, десь 6-7.
6, 7.
ночувати, бігла.
Да без В.
Да сколько там до
Мінус 5. Розложили ми палатки. Ось так виглядає наш табір. Наша палатка, палатка дівчат і палатка Юлії Олегівни і Ярослава.
В шкарпетках і віталках.
Да.
Пробуй на сіль.
Пробуй.
А целая ложка, это не ложка, это один сплошной комок у меня здесь.
На годиннику у нас 10 година вечора. GoPro розрядилася, знімав на iPhone. Ми вже повечеряли, прийшли до хати. Володя шукає носка. <laughs> Будемо лягати спати. Завтра у нас wake up о 7:30. Сніданок і маршрут на 15 км приблизно. Добраніч. Добрий ранок. Якщо ви думали, що в Карпатах завжди гірський вигляд буває таким пейзажним, то ні. Насправді він ось такий. Ловкость рук і ніякого мошенничества. Володя за 30 секунд сам склав палатку. Зараз наш табір вже складається і будемо йти. Давай, блядь. Володя мені каже, що ми піднялись на гору Гимба. Висота її яка? Висота 1491 метр. Зараз ми повертаємо від Гимби праворуч і йдемо на гору Великий Верх. Ми піднялись на гору Високий Верх, і тут сталося невеличке диво. Вже майже при підйомі було видно сонечко, було видно інші гори, краєвиди. І напроти того, що ми бачили протягом всього походу, так би мовити, одний туман, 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 туман. І все. То це просто неймовірно. Дивіться. Оце чубіки якісь на машині сюди приїжджають. Володя, ти?
Я.
Блін, стільки літ, стільки зим, стільки тебе не бачив.
Ярослав сказав, що ми зараз ще кілометра 3, мабуть, йдемо до місця нашої ночівлі. Там вже і будемо обідати. Ось там селище та станція Воловець, з якої ми безпосередньо приїхали потягом, то ми туди і будемо відправлятися. За Карпати. Ось так виглядає наш табір наприкінці другого дня. А зараз ми прямуємо до старої вже розваленої сироварні. Просто ніби там нічого цікавого, але у нас є ще вдосталь часу і хочеться ще погуляти. Скинули ми рюкзаки, то тепер кайфово йти, навіть якщо вверх. Ось же навіть звідси видно ту сироварню. Ну йти від нашого табору до неї, мені здається, 30-40 хвилин, не більше.
Ну що вона тут?
Повернулися ми до табору і пішли шукати багаття. Юля сказала, для романтики.
Багаття шукати?
<laughs> Дрова для хмиз для багаття. Дерево голими руками ламає.
То виріжемо.
Так, у нас тут така вечеря.
Або.
Тут типа плов, но без м'яса.
Да?
Та ні, там є м'ясо, до речі.
Справді?
М'ясо зазвичай. Сушене теж. Чи солі, чи що.
По вкусу вкусно.
Ранок третього дня.
На дворі йде дощ. І йшов він цілу ніч. Ось табуліки.
Краса. Українська краса. Ну, я ще смачного. Багато сірки, да? Це нам з тобою.
Так. Спакували ми табір, піднімаємося вверх, ще дівчата набирають воду, розфасуємо її по рюкзаках і вирушаємо до Воловця. Йти на близько 8 кілометрів. Зараз 3 з яких до гори Цицька і далі ще 5 вниз вже безпосередньо до Воловця. Спускаємося ми потрошки від гори Цицька. Донизу нам ще кілометра 4-3. 4 кілометри. Вже по ось такій дорозі ми йдемо близько півгодини, а може навіть і більше. І в принципі скоро маємо вже дійти до Воловця. Ярослав там з Юлією нам запропонували піти в баню, але не можуть ніяк ні до кого додзвонитися, бо неділя, хтось не працює, більшість з них. Що там за баня?
У Василя якогось. Садиба у Василя.
Єсть?
Баня буде.
Хорош.
І дівчата будуть.
Будуть?
Да.
Цивілізація? Це Таймс-сквер? Зайшли ми нарешті в Воловець, зараз підходимо до вокзалу. Все буквально метрів 300, я думаю. Плюс-мінус. Там будемо їсти. Зайдемо в магазин. Почекаємо ще трохи на 5, вже домовилися на баню.
Ні, дивися так. Бар Карпати. Це як Бентлі. Пам'ятаєш ці відосики? <laughs> Там як так?
О, по цінах дивись.
Записуй.
Та-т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 а. Ні, він тут така сама холодна.
Так і завершилась наша подорож. Ми вже вийшли з метро, всі попрощалися. Дуже вдячні організаторам Юлії, Ігорю Миколайовичу і Еріку за таку можливість. А всім, хто подивиться це відео, хочу сказати, не втрачайте таких моментів, подорожуйте навіть Україною, поки є така можливість, бо далі, можливо, вже закінчиться війна і всі будуть казати, ні, я хочу за кордон відпочити. Побачите те, що є у вашій країні, а тоді їдьте за кордон. До подальших зустрічей, всього вам найкращого.